Та.
Костю, в мене є пропозиція, від якої ти не зможеш відмовитися.
Яка? Піти до Чаби? Ходімо.
<laughs> Просто
Лілечка, вітаю вас. О, скільки сердець!
привіт.
О.
Це Валентинка.
Та. Це Валентинка, ходяча Валентинка.
А ти, Валентин.
Що готуватимемо на честь Дня всіх закоханих?
Ми сьогодні приготуємо для тебе такий жіночий-жіночий кекс з чорною смородиною та з білим шоколадом.
Красиво.
Жіночий кекс.
Витончено.
А існує чоловічий кекс.
Ну, вчора у нас був, да?
А він був вчора. Печінковий хліб.
<laughs> Печінковий хліб, да.
Так, які інгредієнти нам знадобляться?
Лілечка, дивись на екран.
Для приготування кексу з чорною смородиною і білим шоколадом знадобиться яйця курячі 3 штуки, борошно 200-250 грамів, цукор 100 грамів, вершкове масло 50 грамів, молоко 100 грамів, розпушувач, ванільний цукор, білий шоколад 1 плитка, заморожена чорна смородина.
Ну, ми готувати вже.
Ти хочеш що то робити сьогодні, Ілі?
Ну, звичайно, я завжди хочу щось робити.
Да.
Просто не завжди маю таку <laughs> можливість.
Ну, давай. <laughs> Да, можливість у нас завжди є. Було би желание, як говорять, так?
Угу.
Було
Угу.
Натхнення.
бажання.
Угу. А я, от, знаєте, стою і думаю, ну, да, я думаю про те, <laughs> що сказав Чаба, так, коли ми прийшли, Лілічка, для тебе будемо готувати жіночий кекс з чорною смородиною, з білим
Натхнення.
Це типу,
шоколадом. А зараз, ну що, ти налаштована працювати? Як ти там будеш готувати?
Ну, трошечки.
Що ти там?
Нам <clears throat> от з тіста і з випічками, з тіста і з
Ні, ну де справедливість, ну, скажіть.
Лілю, це
випічками нам завжди хочеться, щоб як-то вона було. Ну що, почнемо?
по типу порятунок в потопаючих руками самих потопаючих,
От вона в
Ну, типу того, да.
розумієш?
прошлій сказала, що ми не слухаємо, а зараз вона не слухає нас.
Хочеш подарунок?
Так. Що відбувається? Я просто, знаєте, <laughs> просто дивлюся, що все, чоловік взяв все в свої руки, я можу розслабитися і розказати вам, що таке чорна смородина. Боже, Боже, скільки вітамінів, це скарб. Ну, погодьтеся. Вітаміну С в чорній смородині більше навіть, ніж у лимонах. Ви колись чули це?
Да, і дуже гарно впливає на зор чорна смородина.
Ви подивіться, в Чабиних руках оживає солодкий шедевр.
На кругозор.
Вот ми сюди додали, да, народжується жіночий кекс.
Народжується на ваших очах.
Ми сюди додали 3 яйця і цукор.
Так, і
І його треба, щоб твій кекс вийшов на справжньому по-жіночі і круто, наш кекс для тебе.
не мій кекс, а кекс для мене.
Треба гарно збити цукор з яйцем, да.
З яйцями. Угу.
Аж он трошки должен побіліти, біліти, знаєш?
Да.
Від захвату.
Від захвату, так. Що, тебе вже поздравляли сьогодні?
Це, ну, звичайно.
Андрій, що? Квіточки були?
Що трошки?
Квіточки.
Квіточки, ну, звичайно ж. При тому, що ти уявляєш, скільки у нас дівчат?
Квіточки були, да?
Ти розумієш, всі в квітах.
А, так тебе, да. Всі в квітах, да?
Ой.
А ти поздравляли же?
Та, звісно, Чаба, ну а як же, я ж.
<laughs> Ну, тебе Роберта и малого не надо, так же.
Так, а чекайте, це ж якесь навесняне свято. Вас привітали, хлопці, у мене тут питання народилося. Чаба.
У нас, ну, для мене таке це свято. <laughs> Я не знаю, що тобі відповісти.
Та так, як є, так і відповідаю. Тобто серце твоє вільне чи що?
Да.
О, ви чули, все зізнання Чаби в прямому етері, ранку вдома, на телеканалі «Дім».
Так що я можу поздравляти кого хочеш.
Таке добро. Чаба, таке добро пропадає.
Багато.
Такі сніданки готує, дівчата. Ну, сьогодні День Валентина, можна і так сказати, правда?
Бачиш. Можна. Ну що, ну давай,
Костя, що ти там відмовчуєшся? Ти з подарунком чи без? Ану.
потримай трошки, добре.
Та?
Ану.
Додаємо от сюди ванільний цукор.
Боюсь спитати, що тобі подарували?
Подарунок.
Книжку?
Чао.
Ой, як легко наших хлопців ввести в такий стан.
Давай трошки, трошки тут зніми турбо чуть-чуть.
Та ти ж сказав, що воно має побілішати.
А вже побіліло.
Вже? Та то ви
Да.
Ох, Ліля.
не розбираєтеся в кольорах, воно ще жовте.
Ой, вже заких.
Ну, знаєш, що я, от, є дуже гарний анекдот про чернику. От коли от, возле метро молодий чоловік вийшов із метро,
А ну-ну-ну.
Угу.
Так.
і бабуся продає ягоди. Він говорить: "Бабушка, а що це таке?"
Угу.
Он говорить: "Це, синок, черника". "А що вона красная?" "Там, потому что зеленая".
Смішно.
А що, не смішно?
Смішно.
Смійся.
Смішно, смішно.
Все. Додаємо ще трошечки. Ще одну, да? І все.
Дівчата, хто поклав око на нашого Чабу, готує красень, почуття гумору.
Ти вирішив підхопити цю тему, так?
Та, бородаті анекдоти — це взагалі
Продаєш мене, да?
задорого.
Сватаєш? Или як? Сватаєш, да?
Так, але тільки дорого, Чаба, тільки дорого.
Ну, тільки за дорого, а як же? Що, ти шоколадку не робив, да?
Так, будь ласка.
Да. Все, достатньо. От сюди додаємо білий шоколад.
Забирай. Ще є трохи, зачекай, обережно.
Ще нам знадобиться міксер?
Що? Ні, от туди можеш.
Можна?
Слухай, ну він таки буде солодкий-солодкий, цей десерт, так?
Оп. Ох ти! Смотри, як ти крута, молодець.
Ти бачив, як я...
Там є така функція відвали.
<laughs> Костік. Он такий юморист, да? Вообще. Все, мені кажется, стільки достатньо. Ну, смотри, як гарно виглядає.
Чого? Ну,
Можна більше.
Можна, та ні, достатньо буде.
можна більше, так.
А давай, тащи вот эту свою штучечку. І допоможи мені, друже.
Давай, я тримаю.
Все, тримай там, щоб вона туди пішла, да?
Так, все, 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 все.
Не виходить, да, хлопці? Вийшло, так?
Вийшло, подожди.
Клас. Ну, погодьтеся, ну от можна дивитися вічно на три речі: як горить вогонь, як тече вода, і як хлопці готують десерт.
Як працюємо. Да. А є там лопаточка наша любимая?
Я піду пошукаю, Чабо.
А ну пошукай,
А ось,
А
будь ласка.
ось.
де її шукати, скажи, будь ласка.
О, вот она.
Чи не вона це?
<laughs> Я піду пошукаю.
Все.
Що, знайшли?
Треба ще обрізати, напевно, мені здається, бумагу, аби було
Так, да, а бери
А що, я
красиво.
ножнички.
дарма шукала?
Ножнички бери, будь ласочка.
Ой, яка манюня.
Ножиці?
Ножиці, да.
А де їх шукати?
А там же. Оп.
Ой.
Да.
Слухай, він ще буде підійматись, так, наскільки я розумію?
Да. А як ви вообще взагалі святкуєте Святого Валентина?
Для чого ножиці?
Ніяк.
Ти як святкуєш?
На роботі.
А, ну да, это да.
Ну, дивися, ми тут всі разом.
Ну, а потім ви, ну, там вечором ресторан, щось таке, ужин.
Ти знаєш, ну зараз трошки часи інакші. Мені здається, можна і вдома щось таке приготувати смачненьке, правда?
І взагалі, мені здається, не треба шукати приводів для того, щоб провести зі своєю любимою коханою людиною
Та, Боже, з Костю. Кохана.
Ага.
час.
<laughs>
<laughs> Да.
Чекай, давай я ще доріжу красиво.
Ну, ти дариш, ну, дариш, щоб красиво, у нас же сьогодні такий красивий день.
Є можливість, наприклад.
Да.
Все. Так, я пропоную одразу поставити чайник, який нам
Слухай, він буде великий прям, так?
Ну, я не знаю, я думаю, що да.
знадобиться.
Зависить, як ти, залежить, як ти молився сьогодні.
Залежить.
Так, відправляйте вже в духовку, давайте.
Да? Так. Щас подивимося. Все. Давай, відправляємо на 180 градусів
На скільки?
Там.
десь на півгодини.
Все, ставимо чайник і нагадуємо рецепт нашим глядачам.
Рецепт кексу з чорною смородиною і білим шоколадом. Яйця збийте з цукром, покладіть інші складники, додайте топлене масло. Добре перемішайте. Додайте в тісто білий шоколад і ягоди. Форму змастіть маслом, налийте тісто у форму, печіть кекс при температурі 180 градусів.
Ну що, подивимося наш святковий кексик.
Так, давай.
Опа.
Пахне неймовірно.
Неймовірно.
Давай от дістанемо. От смотри, як красиво. І зробимо серединку розріз. То буде твій. Смотри, красота.
Ой, красиво, подивіться, як він вирос гарно.
Шоколад є?
Вырос, да. Но шоколад растаял.
А наш шоколад?
Вот,
Там же був білий
А, ми ж всередину
смотри.
шоколад.
клали, точно, боже.
Конечно, шоколад занял свое место.
А, точно. Він зробив свою справу.
Место. Да.
І зник.
Вот наш святковий кекс готовий. Можна його куштувати.
Ліля, це тобі? Тримай, скуштуй.
Угу.
Угу.
Ми вже з цим чоловіком почекаємо.
Ні, пригощайтеся, пригощайтеся, не соромтеся.
Я хочу теж скуштувати, що там.
Є? Ну, я от шматочок тут візьму.
От відріж кусочок, Костя.
Тобі?
Дуже смачно. Він, знаєте, такий ніжний вийшов, не надто солодкий. Він такий, знаєте, дуже такий повітряний, правда?
Повітряно, да, і гарно піднялось, да.
Просто смачний.
Вообще, огонь.
А от ці наша чорна смородина, вона настільки розкриває смак кексу, додає оцієї такої легенької кислинки.
Як і ти свого часу в Києві. Прикольно, смачно.
Угу.
Це дуже смачно. Ой, такий кекс.
Обов'язково спробуйте приготувати такий кекс у себе вдома на кухні.
Та це може бути окраса святкового столу.
Правда?
Ну, 100%.
І я ж про це. Дякую тобі, Чабочка. Окрасою столу, котрий окрасою столу, я б сказала, князя.
О, як ти кажеш.
Князя, котрий жив колись в одному з таких замків та палаців, що ми, до речі, побачимо у рубриці «Дивовижна історія». От просто зараз.